Будь ласка, електронна пошта, яка вказана у вас у банку, вона актуальна?
Да, osker@ukr.net.
Добре. Давайте зробимо наступним чином. Я зараз створю заявку на профільний підрозділ, який займається блокуванням. Створю запит з уточненням, чому вони заблокували ваш рахунок і що необхідно зробити для розблокування.
Тому що я оплатив зі своєї карточки, цієї саме Райфайзен, щоб було написано Оскер Олексій Генкович платник.
Відповідь прийде.
Я платив 40 тисяч гривень клієнту вашого банка, ФОПовцю, за тепловізор, передплату вніс. А він оказався аферистом і шахраєм. Я написав заяву в поліцію про це, і ваш банк сам мене набрав, тому що, скоріше за все, що вже в поліцію прийшло повідомлення, і спитали: а ви дійсно оплачували і клієнт цього банку, ну, клієнт нашого банку оказався аферистом? Кажу, да. Надайте нам, будь ласка, переписки, скріншоти, оплати, і ми спробуємо допомогти ці кошти вам повернути. От і результат. Вони взяли, просто мої заблокували пенсійну картку. І я оказався посреди Донецька без денег.
Пане Олексію,
Я не смог не машину заправити, нічого. Мені прийшлось дзвонити, уніжатися, позичати у людей гроші. Тому що як фашисти, без предупреждения, просто так. Узяли, заблокували все.
пане Олексію, припиніть говорити про фашизм.
Я не припиню говорити, тому що я 3 года волонтерю.
Пане Олексію,
Я 3 года волонтерю. Я маю право на емоції.
пане Олексію, почуйте мене, будь ласка.
Я працюю для цієї країни, не для того, щоб со мною як з собакою прощалися.
Пане Олексію, почуйте мене, будь ласка. Ви зараз говорите теж з людиною. У мене хлопець вже місяць не виходить на зв'язок, він пропав місяці, а ви мені про говорите.
Я сейчас тоже хлопців шукаю. Я тоже сейчас хлопців сижу, шукаю по дзвонкам і не батьки розривають.
Пане Олексію, будь ласка, не говоріть такі слова зараз мені, будь ласка, я вас дуже прошу.
У мене ще й гаряча лінія є. Вибачте, будь ласка, мене теж. Наші з вами емоції однакові, значить. Вибачте ще раз, прошу.
Я дуже перепрошую за те, що я так емоційно відреагувала.
Пробачте, я такий самий емоційний, сонечко, я прямий, як доска.
Дуже перепрошую.
Я сижу сейчас, тільки що з мамою балакав, 115-ї бригади пропав син. Я піднімаю запити, роблю, адвокатські, сам оплачую все. Думаєте, мені не обідно, що я посеред Донецька стався без денег? Ми допоможемо, у мене в самого гаряча лінія благодійного фонду. Я не просто волонтер, я кончений долбойоб, який сидить в цій країні і питається всім допомогти.
Пане Олексію, я дуже бажаю вам допомогти, тому заявочку я вже склала.
Вибачте мене ще раз, будь ласка.
Перепрошую. Заявочку я вже склала. Відповідь сьогодні вам не надійде, але завтра до обіду має прийти на електронну пошту.
Я підійду.
Там буде відповідь,
Угу.
чому вам, власне, заблокували рахунки і що необхідно зробити для розблокування.
Угу. Добре.
Будь ласка, почекайте на цього листа.
Хорошо, я вас почую.
Відділення вам надасть Просто відповідь, що рахунки заблоковані, вони бачать те саме, що й ми.
Я прошу вибачення, я підійду в відділення завтра, там мене дівчата знають, як облуплено. Я 3 роки війни з ними співпрацюю в Райфайзені. Вони навіть мене позачергово завжди приймають, тому що знають, що я оплачую хлопцям багато які речі. Я підійду завтра, піднесу туди копії благодійного фонду і там на місці все з'ясую. Я просто приїхав вночі виснажений, я 7 днів їздив по Донецьку, по всьому, по Харкову, по Чернігову. І я настільки розозлився того, що в мене ні копійки не було з собою грошей, я розраховував тільки на цю пенсію, яка прийшла, щоб заправити машину. Представляєте, уявляйте мою, я дивлюся, нема доступу до... Та що це, кажу, за країна в нас така?
Чесно, я навіть не уявляю, як ви почувалися в той момент, пане Олексію, але я відчуваю, що ви потрапили в таку ситуацію. Я дякую вам за те, що ви стільки робите для наших хлопців, для нашої держави, за те, що ви рідним теж допомагаєте, одночасно шукаєте хлопців. Дуже дякую вам за це, пане Олексію. Дуже вам дякую.
Пробачте мене ще раз, будь ласка, що я зачепив таку тему, вона мені теж болюча. Я щодня слухаю мам, і повірте, я плачу вместе з ними, і в мене вже немає ні нервів, не залишилось, ні... Мені 40 років скоро, у мене інвалідність, правосторонній параліч Ерба, що я пенсію получаю. А я ще сижу в цій країні, питаюся щось допомогти. За результаті отримав дві кримінальних справи. Оце мене країна віддячила, тому я так емоційно відреагував. А у вас, якщо висвітився цей мобільний номер, це номер моєї гарячої лінії фонду. Я через адвокатські запити, через журналістські запити можу допомогти вам. Я не кидаю громкими словами. Я просто роблю все, що можна, і дуже часто допомагаю людям. Мама написала, що в останній день обміну полонених, благодаря моєму письму, її син попав у список. Я навіть не знав про це. Я багато чого зробив і навіть не знаю про це.
Дякую вам, пане Олексію.